Я вас вітаю. Це коротеньке відео по тому, як я буду отримувати нове суперяйце із локації Howling Heights. Треба відкрити мапу та телепортуватися на саму локацію. Спочатку яйце летить до світу повітря, яйце знаходиться ось тут на горі. Чи якщо комусь зрозуміліше, то у світі хмар. Ми проходимо це невеличке обі, отримуємо, доходимо до яйця, і яйце від нас втікає. Ми знову знаходимо тут недалечко. І зараз ми його знайдемо третій раз. Так. І ось це воно наше яєчко. Ми так і отримуємо ось цей айтем. Яєчко із крилом. Якщо комусь цікаво, це аксесуар на плече, та виглядає він доволі непогано. А на цьому, в принципі, все. Це лише був такий чекпоінт, у якому я показую, як отримувати саме це суперяйце. А зараз я буду трошечку розповідати за іншу тему. Можете вже виходити з відео, якщо вас тільки цікавило яйце. Перше. Мене не буде деякий час, бо я із родиною поїду у табір. Може мене буде недільки, може мене не буде дві. Хоча для мого каналу активне випускання відео і так незвична річ, але я вважаю, що я мусив вам про це сказати, щоб ви не турбувалися про мене. Як-ніяк літо, треба відпочивати. Тим паче від такого жахливого івенту. Як я приїду, я може зроблю якийсь невеличкий стрімчик, щоб пояснити, що взагалі буде продовжуватися надалі. Може я іще щось цікаве вигадаю, бо поки я думаю, що коли приїду, то зроблю стрімчик та може все ж таки почну робити найліпше відео за деякий проміжок часу. І не хочу затягувати із кінцівкою, тому ще буде.